Остання інформація з Харкова. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Дмитро.
Вітаємо, пане Дмитре.
Вітаю.
Отже, остання інформація, наслідки обстрілу. Що можна додати до того, що вже відомо, про що ми ще не знаємо?
Остання інформація – це 11 травмованих осіб та одна загибла. Інформація по травмованим ще встановлюється, оскільки одне з влучань Шевченківському району, те, що по приватній школі, воно було серед новобудов, і там дуже багато пошкоджених вікон і фасад багатоповерхової житлової будівлі. Там дуже багато людей мешкає в цій будівлі, тому можливо, що хтось звертався самостійно до медичних закладів, тобто самостійним транспортом поїхали до лікарень, аби надати допомогу, або ж отримати допомогу, або ж деякі з людей самостійно надають собі допомогу, там перев'язують рану і вже там протягом доби на наступний день звертаються до закладів охорони здоров'я, їх відповідно реєструють.
Чи можете трошки докладніше про цей район? Що це за район? Адже знаємо, що напередодні під враженням був буквально центр міста.
Влучання у, можна сказати, в центр приватної школи в Шевченківському району. Неподалік знаходяться новобудови, вже добудовані і заселені. Там мешкають тисячі людей, жодної військової інфраструктури. Фактично своїми діями війська РФ здійснюють морально-психологічний вплив і просто знищення українців заради досягнення своїх військових цілей, але такі руйнування, вони ніяких ні стратегічних, ні тактичних військових цілей не вирішують. Це просто геноцид, за який будуть відповідати військові РФ в трибуналі за свої дії, і прокурори, і співробітники поліції та СБУ працюють в напрямку документування цих злочинів і тісно співпрацюють з МКС щодо збору такої доказової бази.
Угу. А засоби враження – це керовані авіабомби, як ми розуміємо.
Так, в цій ситуації використовувалася авіабомба ФАБ-250 з УМПК. Це модуль, який розшифровується як уніфікований модуль планування та корекції. Фактично, це авіаційна бомба падає, це вільно падаюча бомба, яка падає фактично вертикально, але з допомогою крил та реактивного двигуна вона може долати до 80-90 кілометрів і влучати по вказаним цілям. Для запуску таких боєприпасів війська РФ, а саме пілоти винищувачів Су-34, Су-35 підіймаються на таку вже максимальну висоту в 10-12 кілометрів, аби запускати їх, оскільки чим вище вони їх запустять, тим далі ці авіабомби зможуть долетіти. Відповідно до тих висот, за якими вони запускали їх по пусковим рубежам до цього протягом трьох тижнів, ці авіабомби влучали в передмістя або ж не долітали навіть до міста, влучали в полях. А зараз з вчорашнього дня вони вже почали підійматися на 10-12 кілометрів. Ну, щоб зрозуміло було за фізикою, чим вище вони підіймаються, ці бомби дальшу відстань можуть долати, оскільки вони сила тяжіння їх притягує до землі, і чим вище їх запускають, тим далі вони можуть долетіти.
Угу. Угу. Так.
Тому вже йдуть на крайні заходи і просто підіймаються на максимальні висоти, аби вбити більше українців.
Угу. А от, Дмитре, ви згадали про ФАБи, а я згадав інформацію, нещодавно росіяни вперше використали цю бомбу, фугасну авіабомбу ФАБ-3000, якраз з цими керуючими елементами в Липцях. Чи є якась інформація ще, чи використовували вони ще подібні бомби в Харківській області, можливо, чи є про що зараз говорити, чи поки що зарано якусь інформацію давати?
Щодо цього використання ФАБ-3000, то ця інформація була поширена російськими телеграм-каналами, які наближені до військових РФ. І мотиви цього поширення інформації, для чого це зроблено, зараз немає. Це може бути як і для того, аби для громадян РФ, що вони мають таку потужну зброю, або ж, знову ж таки, для морально-психологічного впливу українців, мешканців Харкова, Харківської області, що використовується такий потужний боєприпас. Фактично, удар був по населеному пункту Липці, і саме удар по Липцям, він верифікований, що такий удар по Липцям був. Але яким саме боєприпасом, зараз достовірно невідомо, оскільки там йдуть бойові дії, і встановити саме конкретну модель цього боєприпасу неможливо з вибухотехніками або ж з експертами вилучити уламки цього боєприпасу.
Угу.
Тому той вибух на відео був доволі потужний, це видно. Це потужніша бомба, ніж ФАБ-250, але це також міг бути і ФАБ-500, або ж більше боєприпас, не обов'язково ФАБ-3000. Тому вірити росіянам – це не поважати себе, в принципі. Треба звертати на таку інформацію увагу, але для чого вони це поширювали і як це перевірити, незрозуміло. В принципі, влучання було біля лікарні, і сама лікарня, вона вистояла.
Угу.
Вона була доволі пошкоджена, пошкодило її фасад,
Угу.
Пошкодило дах, але фактично будівля стояла. І, можливо, це і не ФАБ-3000 насправді був.
Угу.
Якихось точних підтверджень цієї інформації немає.
Поки що нема. Пане Дмитре, і дуже важливо, що ви про це сказали в нашому ефірі, адже дійсно треба послуговуватись точною верифікованою інформацією, тож дякуємо вам за ці уточнення в тому числі. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, щойно був на зв'язку з нами, говорили про сьогоднішній обстріл Харкова і про те, що поки що не можна підтвердити, що Росія використовувала ФАБ-3000 в Липцях.